Що, друзяки, маю ось таке мансардне вікно в дитячій великих габаритів. Утеплене максимально все, що можна зробити. Розвернуті відкосики, все, щоб вентиляція проходила. Одне, що без технологій, це тут немає прямого потоку від радіатора. Що ми маємо? Вікно також хорошої якості. Що ми маємо? При морозі завжди конденсатик збігає по відкосику. Тому всім своїм клієнтам виконуємо ось цей відкос тепленьким, щоб він підганяв тепле повітря. Це у випадку, якщо стоїть воно далеко від опалювального приладу. Щоб не було такої історії, що береш серветочку і це все діло витираєш. Все витирається, все чудово, але навіщо то потрібно? Тому всі мансардні вікна, які знаходяться трішки далі від тепла, течуть. Саме конденсатик.